Привіт всім, з вами Daddy Only Blitz, і сьогодні у нас на огляді танк під назвою kpz нуль сім R H. Сьогодні подивимось на нього трішечки, подивимось, що в нього по Т Т Х, що він по грі. Також не забудьте протиснути вподобайку, написати будь-який коментар, тому що коментарі ви не пишете, кому я це кажу, ай ладно. Е, не забудьте підписатись, якщо ви постійний глядач, а ще не підписані. Ну а якщо ти тільки-тільки зайшов, то дивись контент, можливо, тобі сподобається. Щодо броні, дуже цікаво. Е, сто вісімдесят, сто вісімдесят міліметрів в башті, сто в борт і сто корма башти. Корпус сто міліметрів, борт шістдесят і сорок корма. Єдине, що можу сказати, що в корму фугаси летіти точно будуть. Так, щодо броні. Kpz нуль сім R H виглядає буквально от прям на всі свої сто вісімдесят міліметрів. От прям на всі свої сто вісімдесят міліметрів в башті. Як ви можете побачити, це з прицілу РУ двісті п'ятдесят один, у якої пробиття сто вісімдесят міліметрів. сто вісімдесят міліметрів. І е, kpz повністю, повністю сірий. Ну там, да, башта трішки червона, але в то червоне теж залітає. Ось на голді, як він виглядає, двісті п'ятдесят міліметрів пробиття. І він стає повністю сірий. А враховуючи те, що в більшості восьмих рівнів пробиття голдою більше двісті п'ятдесят міліметрів чи приблизно таке ж, то про, та навіть на ББшках двісті, за двісті міліметрів, сто вісімдесят міліметрів на ББшках, і він сірий в корпусі. Тому про броню тут немає сенсу казати. Єдине, єдиний маленький нюанс – це фугаси. Фугаси у РУ двісті п'ятдесят один сто два міліметри. Це треба розуміти, воно трішечки завищене, це не у всіх танків. Але у тих, кого воно завищене, будуть пробивати фугасами прямо в башту. Як ви можете побачити, сіре, сіра ось ця планочка е, в башти. І також, якщо башту буде піднімати ось догори, то також буде сірим. І туди можна буде пробивати фугасами з фул альфою, шкодою. Тому це досить цікавий момент. Не знаю, він мало кому знадобиться, тому що в більшості випадків е, танчик без броні йому будуть кидати прямо бебехами, прямо в лице. І ніхто ті фугаси не буде, тому що то все час. Також ось червоне залітає. І щодо бортів, досить цікавий момент. В борта трішечки якби наче і залітає фугасами, але в башту ще трішечки буває жовтеньким. Ось як ви можете побачити, ще десь жовтеньке. Але в корпус летить фугасами точно. Також щодо корми. В корму фугаси теж летять. Там сорок міліметрів. Але якщо завишене пробиття за сто міліметрів, то буде летіти і в башту. Але я думаю, що в більшості ес те то воно десь приблизно там п'ятдесят-шістдесят, і в башту е, фугасами ви мало, ну, мабуть, не зможете закидувати. Але в корпус, в корму фугаси будуть залітати з фул шкодою.
Якось так. Ходім далі. Так, щодо стрільби. Шкода на хвилину дві тисячі шістсот тридцять один, що, до речі, показничок то досить непоганий, я хочу сказати, е, на вось-, серед восьмих рівнів. Також час перезаряджання буде п'ять і п'ять, середнє пробиття броні двісті вісімнадцять міліметрів. Тут я хотів би трішки загострити свою увагу, тому що і вашу теж, тому що двісті вісімнадцять міліметрів для восьмого рівня це досить файний показник. У більшості середніх танків на рівні цей показник доходить до ста вісімдесяти, ста дев'яноста, ста дев'яноста восьми міліметрів. Тут двісті вісімнадцять. Це без допробиття. Якщо ви поставите до пробиття, там буде приблизно десь одинадцять міліметрів додаткових. Тому, як на мене, танчик доволі по пробиттю доволі файний. Ну і по гарматі теж. Кумулятив зараз побачите. Кумулятив ми двісті шістдесят два міліметри пробиття. Казати про те, що ви будете шити, м, П Т Італії дев'ятого рівня і Е сімдесят п'ять, мабуть, ні, все-таки, бо трішки замало буде. Але всіх інших, думаю, без проблем. двісті сорок міліметрів середня шкода, ну, що досить непогано теж для рівня. Ну, це середній показник, тобто в більшості він від двохсот двадцяти до трьохсот, до, ну, там, мабуть, до триста десяти, бо в деяких є і триста десять, але там К Д більше. Тому в нас така альтернативна гармата п'ять і п'ять з меншим К Д, але, е, з, із середньою шкодою такою двісті сорок. Час зведення два і вісім, досить непогано. Також розкид теж файний. Кути вертикального наведення мінус десять, прям плюсик. Дуже класно, чітко. Максимальна швидкість шістдесят, враховуємо, що це середній танк, і шістдесят це досить непоганий показник. Назад двадцять теж плюсик. Тобто по маневреності і по гарматі величезний плюс. Єдиний мінус це тут по броні, бо її немає. Так, далі. Спорядження. Спорядження в нас універсальний комплект, звісно, форсаж можна поставити і адреналін, звісно ж. Амуніція. Шоколад, поліпшене пальне і шоколадний батончик. Щодо боєкомплекту, стоїть в мене ось так. Можете виставляти по-своєму, я ставлю ось так. Гарматний досилач, допрацьовані модулі, поліпшену оптику поставив, підкручені оберти двигуна, звісно ж. Немає сенсу ставити на броню, бо її немає. Тут же сто вісімдесят міліметрів, але їх тут, але їх тут немає. Поліпшена збірка, посилені, посилені механізми наведення, звісно ж, щоб ще краще було зведення. Ну і можна поставити на розкид трішечки. Також ящик з інструментами і першокласне спорядження. Ну, до речі, якщо дивитись без розкиду, то розкид буде трішки більшим. Це враховуємо теж, як і час зведення, бо у мене все з обладнанням стоїть. Так, поїхали грати. Я хочу награтися на ньому, подивитися, як він грається.
Тому що танчик доволі цікавенький і, як на мене, буде гратися непогано. Подивимося, звісно, зараз. Але давайте як, знову ж почнемо по традиції з плюсів і мінусів цього танку. Плюси цього танку, я не знаю, я буду прям е- глобально казати про це, тобто я не буду прям уточнювати. Глобально. Гармата – величезний плюс, е- маневреність – величезний плюс, броня – мінус. Все, більше тут нема про що казати. Щодо ігроладу, зараз будемо дивитися. Щодо ігроладу, так як відсутність, так як має, немає броні, це говорить про те, що треба грати обережно і не лізти вперед. Тобто це треба розуміти. Треба обережно. Та що ж таке? А коли я відео роблю, і обов'язково е, треба вимикати. Ось так все вимкну, щоб не заважало мені і не блимкало. Немає броні, але ми ліземо зараз. Це робити не треба, не можна. Тому що досить боляче будемо отримувати. Не треба забувати, що ми середній танк, у нас броні не так багато, і альфа, якщо десь прилетить на чотириста, буде досить, ну, неприємно. Досить неприємно. Але в нас є Д П М. Ой-ой-ой, я зараз таку фігню роблю, можливо. Пощастило. Пощастило. Але може і ні. Але може і ні. Е, цікавий. А я не розумію, а чому ви в мене вмазуєтесь? Чому ви в мене вмазуєтесь? Боже, я не можу роздуплитися, бо... О, прикольно. Оце прикольно. триста тридцять п'ять, до речі, фугасом. Досить непогано. Е, ну, а що назад? А ви що, не можете допомогти мені чи що? А, тут ще й, до речі, ей ем ікс під'їхав. Мабуть, тут треба валити. Але обережно. Ей, обережно, обережно. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, це я вам за це і кажу. Тобто лізти вперед немає сенсу. Тобто він полюбляє ігролад спокійний, розмірений і дуже аналізований. Тому що якщо ти не аналізуєш, будеш зливатися за дві секунди. Тут, до речі, поразка, я дивлюсь, бій буде з поразкою. Можливо, не по мені дасть. Я, я не звик грати з П К. Для мене гра з П К це, я не знаю, це прям... Тому ви уж вибачайте, якщо я десь там можу не влучити чи затупити. Ну, влучність непогана. Політ снаряду, до речі, теж більш-менш непоганий. Тобто я дивлюсь, що летить, летить швиденько. Це, це досить файно. Можна ще підмикнути і ще встигнути дати. Ах, не влучив. А що в нас по об'єкту? Він десь заховався чи що?
Так, бляха, нуль чотири рахунок. Тупо імба. Тупо імба. Тут вже нікого не залишилося, тільки ми з тринадцять сімдесят п'ять. Ай, що ж за команда така імбова, а? Ну, маневреність є, тобто можна, можна злиняти, звісно, що вона не така потужна там. Ну, мені здається, на рівні проги. От на рівні проги прям десь так. Добре, двісті сорок, до речі, оце бачите, двісті сорок і летить. Низенький силует, до речі, він ж не дуже у нас високий. Теж плюсик. Теж плюсик. А що таке? А яким чином я йому рикошет зробив? Ну, це прикол. Я не розумію, як це працює. Але як я зробив Дракулі рикошет? Я не знаю, він якийсь кручений, чесно. Це смішно. Це смішно. Бляха, щоб не бути, щоб не соромитися, курва, треба, каже, грати з, з сенсором. <laughs> Бляха, я з П К, каже, граю як якийсь, як якийсь, каже, рачок такий. сімнадцять тисяч при поразці. Тобто, ну, казати про якийсь фарм при поразці немає сенсу. Треба дивитися на перемогу. Ми в топі, до речі, по шкоді. Дракула каже, щасливчик, пощастило. Поїхали ще зіграємо бій. Е, там було одразу видно, що буде поразка. Як уже команди не було, одразу видно. Треба сенси огляди робити. Бо я дивлюсь, що в мене з, з П К я не можу нормально показати навіть якусь скілуху свою, бо, бо в мене її немає на П К. А от на сенсі є. <laughs> Так, добре. Е, кинуло до восьмих, до речі. Кинуло до восьмих. Зараз подивимось. Ну тут Д П М файний. Тобто ми навіть там ту, ту ж саму прогу, ту ж саму прогу чи того ж самого, ту ж саму п'ятдесят четвірку зможемо непогано так. Чи ФЦМчика розчпехати. Ну, за це я і кажу. Тобто наперед, вперед лізти на ньому, це прям смертельно. Єдине класно, що КВН є. І це прям плюсик. Це прям плюсик, ми зможемо не отримувати, бо всім корпусом не виїжджаємо. Бляха, ну ж ти, а, і по мені ж кидають. Ну бо новий танчик, ну а що? Новий танчик треба, каже, покидати, подивитися, що там, як воно. Все, він злиняв, значить ФЦМчик тут взагалі один.
Бляха, як же боляче. дев'ятсот хп, тобто дуже обережно треба грати. Я не знаю, типу, є танки, на яких ти можеш вмазуватись і тобі за це нічого не буде, але це, це не цей варіант. Це не цей варіант. Ну, у нас уже пів хп немає. Це, а нам ще цілий бій грати, цілий бій грати, тому що е, команда там зливається. Я дивлюсь, що тут, скоріш за все, треба буде довго. Там КВ, КВ чотири, до речі, можна було б і по ньому покидати. Ну, танчик цікавий, цікавий. Однозначно, це не, не ХВК тридцять, бо то страшне було чудовисько. А ось цей вже таке, можна щось з ним уже, можна вже щось і робити. І пробиття. Саме файне, що мені подобається тут, це пробиття. КВН і пробиття — це прям дуже непогане. Та що ти, що ти там робиш? Ну, отримувати немає сенсу. Будеш танкувати. Та хто це такий? Прога? А вона буде в мене вмазуватись, мабуть. Знову поразка. От файненько. Якраз для огляду, щоби показати, як танчик грається. <laughs> Ну, я думаю, хоч одна перемога буде, бо треба ж підфармити трішки. Ну, показати, по... що по фарму. Що по фарму. Оу, навіть не пробив. Навіть щось якось не пробив. Але як він міг мене не пробити? Цікаво, коли в нас броні немає. <laughs> Не знаю. Цікавий момент. Знов поразка. Як огляд буде... Оце, оце огляд файний. Оце ж... Ну, це, це мені без різниці, чесно. Але це ж ВГ, ну, типу, ви ж самі рекламуєте. Плюс сімнадцять тисяч. Ну, таке собі. Таке собі. Знову ми в топі, знову поразка. Йдемо третій бій. Що робити? Бої швидкі, треба зробити хоча б перемогу одну. Цікавий танк, цікавий. Все одно він непогано грається. Єдине питання тільки відсутність броні. Треба буде досить обере-, досить обережно грати. Е, але є маневреність, і це, е, це додатково зміна, швидка зміна е, флангів, тобто ситуацій, тобто танк під ситуацію. От, як на мене, танк ситуація. От танк під ситуацію. Оце саме, от, якщо є ситуації, оце танк саме під, під них. <laughs> Як би це не звучало. Добре. Знову кинуло в топ. Надіюсь, що хоч буде перемога.
Бо, бо треба показати, як він фармить. Ну, розганяється він так, типу, не дуже прям потужно, але тримає непогано. Не знаю, танчик, танчик непоганий саме, але ось рандом не дуже. Та й відсутність броні, бляха, ну я не знаю, ну зробіть йому трішки більше броні. І, і при, саме цікаве, що в характеристиках написано сто вісімдесят міліметрів, а в мене питання, а де там сто вісімдесят міліметрів? Де вони їх намалювали, якщо їх е, немає просто, вони відсутні. Я, типу, цього не розумію взагалі. У нас, до речі, я ще хотів сказати, огляд непоганий. У нас непоганий файний огляд, і ми світимо досить непогано. Це теж треба розуміти, що ми граємо мало того, як ес те, так ще й як і ел те. Це ж, до речі, засвіт мій, мабуть. Хто, хто ж іще засвітив? Ага. Тут вже мене тигр засвітив. Досить цікаво, що по тигру ніхто не кидає, бо в нас нікого просто там і немає. Нікого там немає. І треба що валити просто. Напевно, на гору їхати. Нам тут немає сенсу, що ловити. Пробиття файне. Це мені подобається в ньому. Це, це тобі додатковий фарм. Просто додатковий фарм. Тобі менше треба голдою юзати. Ну, от перетягнутися прям непогано. Ну, танчик непоганий. Досить файний. Я не знаю, він мені по гарматі нагадує в п'ятдесят дев'ятого Паттона по гарматі. В нього таке ж саме, п'ять і п'ять ка де, двісті сорок альфа. Це щось типу того. двісті п'ятдесят два. Непогано. О, прога ввалила, до речі. Добре. А що по мені, я не розумію? То що танків немає більше, чи що? Добре. О, Вінді Пупіра, каже. Можна. А, фугасиками теж файно кидається, до речі. Тобто фугасики тут непогані, до речі. тисяча вісімсот. Ну хоч бій непоганий, то скільки ж можна тих поразок? Дякую, хоч бій непоганий. Ну там тигр тільки залишився, по якому можна щось кинути, і то, мабуть, я не встигну. Ну, танчик цікавий. Досить цікавий.
Оу, ще й залетіло. На ходу навіть кидає, навіть вертушки якісь є. Зараз подивимось, які фармить. Ну, мабуть, мені, ну, мені здається, що фарм в нього повинен бути такий, як і в Прогі, такий, як і в більшості СТЕХ. Е, до речі, камуфляж. Зараз подивимося, як він виглядає. дві тисячі ми накидали. Е, п'ятдесят дев'ять тисяч, до речі, при... При скільки ми накидали? два ка, два, два ка накидали. п'ятдесят тисяч. Ну, тобто він фармить. Це плюсик. Я думаю, що з бустерами там під соточку могло бути. Дивимося, як він виглядає саме в камуфляжі. Ну, як на мене, ну, як на мене, камуфляжик, то прям імба. Ну, він такий, зроблений камуфляж під якийсь Хеллоуін. Такий в готичному стилі, в такому навіть трішки дином-, демонічному, правильно казати. А як він, до речі, цей, змін... як він змінюється? Спокій. Я не знаю, до речі, як спокій перекладається, то ви мені скажіть в коментарях. Вигляд дуже прикольний. Такий з свічками. Класний. Е, мої, мої висновки про цей танчик. Досить е, цікавий. Досить цікавий. Він, в нього є ка ве ени, в нього є файна гармата, є маневреність. Єдина відсутність броні, тобто, але не для всіх. Танк під ситуацію. Тобто це не такий танк, де ти приїхав на одну позицію, на один фланг і там відіграєш. Тобто танчик грається саме е, зміною позицій від ситуації. Тобто переїзди оці. Ну, тобто треба на ньому думати і аналізувати. Тобто танчик не для всіх, однозначно. Але він цікавий. Це не ха ве ка тридцять. Тобто це більш цікавіше і більш файніше. Єдине, броні в нього немає. Це треба розуміти. Дякую за ог-, дякую за перегляд. Зустрінемось в наступному відео. Якщо вам сподобалось, напишіть коментар. Бувайте.